Добрий день! Заняття з розвитку мовлення. Послухайте та відгадайте загадку. Пухнаста маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть і горішки. Відгадайте, хто це? Так, це білка. Наша білочка, вона має рудий колір. У білки пухнастий великий хвіст, чорні оченята, гострі вушка. Білка вміє стрибати по деревах. Вона любить їсти горішки, шишки, грибочки. Домівка у білочки – це дупло. І живе вона у сосновому лісі.